Війди в природу другом, ніби закликається постать із каменя. Бувають такі часи, коли верба плаче, то доповнює слізьми води цього ставочка. Я в цього дерева попросив кілька таких гілочок. Буду дома парити пальці, розробляти їх після перелому. А далі десь там пошукаю ще й дуба, прихилюся до нього спиною. Теж здоров'я попрохаю. Стежина все звужується і звужується, чіпляючи моє обличчя гілочками дерев, що виросли поруч. Присів на гойдалку, але кататися не буду. Я не люблю, коли це припить. А чи не відломиться ця гілка, чи не впаду я донизу? Основна стежина йде ліворуч, повз ставка, а я візьму вправо, підіймуся нагору, щоб звідти вже краще споглянути на природний ландшафт.
Безліч разів вже бачений перебачений мною цей краєвид. Цього дуба я вже сам не обійму. Трішки мене не вистачає. Тож притулюся до нього спиною, щоб взяти енергію для здоров'я. Ми з дубом ніби атланти, що тримаємо небо. А ось і намет. Чи є хто в ньому? Я не заважатиму вам, якщо ви тут. А? Там колись я бачив мішки і казав, що вони наповнені цементом. Я гадаю, що навіть і не піском, а тією земелькою, що вирита всередині. Гарний курінь. Хто його зробив, невідомо. Сонце ярко обігріває це дерево. А що ж коїться у темені лісу? Завітаю, погляну. І що я тут бачу? Зчовгана пішохідами земля оголила коріння, яким міцно за ґрунт тримаються ці дерева. Погано коріння це видно, бо сонце сюди не проникає. Прогулюючись ранками, я маю хоч якесь задоволення на весь день.